Зараз буде трошечки, як то кажуть, трешачку вам в ленту, інтерв'ю Мар'яни Безуглої на Радіо Свобода, де Власта Лазур задає їй, ну, реально жорсткі питання з приводу схематозів в ЗСУ. Я трошечки раніше викладав відео, де в цьому ж інтерв'ю Мар'яна розповідала, чому, на її думку, створюється 10 нових бригад, і, скоріш за все, ці бригади створюються чисто для того, щоб існувала корупція в ЗСУ. Але тут є окремий відрізок, де Власта Лазур намагається зрозуміти, чи буде просити Мар'яна, щоб Сирського відправили у відставку чи ні.
Ми з вами говорили пару днів тому, ви якраз були на Харківщині і ви нарікали на якість фортифікацій. Я вас тоді запитала, що я вам нагадала, що ви свого часу вимагали звільнення Валерія Залужного. За цих умов і за цих аргументів, які ви зараз навели, чи ви готові вимагати відставки Олександра Сирського? Чи ви змінили свою думку?
Перше, що я піднімаю питання, це
Ну, як невдобно вийшло. Мар'яна Безугла пропала в самий відповідальний момент.
Я перестала чути Мар'яну, чи є вона з нами на зв'язку? Можливо, ми зараз спробуємо перенабрати. Хвилина друга. Мар'яна Безугла з'явилася на зв'язку. Мар'яно.
Перепрошую, що я піднімаю питання, в першу чергу, це саме невідкладне, те, що відбувається на фронті. Є керівник фронту конкретний, є конкретні дії, що він вчиняє. Це все знають військові, це знає керівник наш військовий, основний головнокомандувач Збройних
Верховний головнокомандувач? Так
Основний, не основний. Що це за совєтщина, блядь? Основний головнокомандувач, цей не основний, цей другорядний. Господи.
само Верховний головнокомандувач не знає.
Це складне питання в силу того.
Що значить складне питання? Володимир Зеленський не знає про ваші підозри про те, що в армії є схематози?
Дивіться, питання зараз про військове рішення. Президент не є експертом в військових рішеннях, і ми маємо це розуміти і признавати. Щодо того, куди
Президент Верховний головнокомандувач, він може ухвалити будь-яке рішення, якщо
Вибачте, що я тут ржу на задньому плані, но з того, як я бачу, все настільки хуйово, що просто, ну, в мене немає іншої реакції, якщо чесно.
воно обґрунтоване.
щодо того, куди
Президент Верховний головнокомандувач, він може ухвалити будь-яке рішення, якщо воно обґрунтоване.
президентом, ви б теж стали верховним головнокомандувачем. Чи ви б розуміли стратегічне застосування військ, чи ви пересували б бригаду з одного фронту в інший?
Мар'яно, запитання тут ставлю я.
Мар'яна, запитання тут ставлю я. Поняла?
Не згодна з вами, у нас дискусія. Тому то й справа. Тобто весь цей бардак і змішування понять, хто за що відповідає, де політичне рішення утримати Бахмут чи Маріуполь і де військове рішення, яким чином це зробити, воно і призводить до трагічних наслідків. І, до речі, про Маріуполь я згадувала. Так Содоль відповідав за Маріуполь. І у нього є, зокрема, дуже наближений генерал, у якого, як я вже писала,
Далі вони почали розмовляти про цього Юрія Содоля, на якого там і Стерненко, і Безугла наїхали в Твіттері. Я просто повторю вам цей момент,
Стратегічне застосування військ, чи ви
щоб ви насолодилися.
пересували б бригаду з одного фронту в інший?
Мар'яно, запитання тут ставлю я.
Я дивився, я вже казав, Радіо Свобода раніше, і дивився інтерв'ю там, де брала Власта Лазур і з Віталієм Портніковим і так далі. Вона не була такою жорстокою, вона не задавала так жорстко питання раніше. Зараз щось, мені здається, змінилось. А що змінилось? Якщо ви подивитесь, що таке Радіо Свобода, звідки в неї беруться гроші в Радіо Свобода, хто їм платить зарплату, ми читаємо: Radio Free Europe, Radio Liberty is funded in whole or in part by American government. Тобто Радіо Свобода, весь цей канал повністю і всі ці люди, хто отримують там зарплату, включно з Властою Лазур, або повністю, або частково отримують зарплатню від американських налогоплатників. Тобто американці створили це Радіо Свобода, і вони платять таким журналістам, як Власта Лазур, щоб вони задавали жорсткі питання. І судячи з того, що я бачу, і це вже зовсім не смішно, питання, які задають в ефірах Радіо Свобода, стають все жорсткіше і жорсткіше і жорсткіше. І мені здається, що американці, ну, вони обурені дуже сильно, дуже сильно тим, що відбувається в Україні. І вони намагаються зараз не тільки через Держдеп, не тільки через держапарат, не тільки через політику, а навіть через свої медіа, які вони спонсорують, зрозуміти, що, блядь, відбувається в Україні.